Всім привіт та вітаю на моєму YouTube каналі. В цьому відео я хотів би розповісти про таку штучку, як I D O-шечка на Binance Wallet. Останнім часом біржа Binance штампує ті I D O одна за другою. Багато хто не розуміє, як це все працює, і це нормально, бо дуже багато новачків. Тому я хотів би розповісти це все більш детально, показати, як, куди тикати. Для початку давайте розберемося, що таке I D O та як воно працює. I D O – це раунд фінансування в проєкт, коли ми можемо занести кошти в проект і отримати токени по досить малій ціні. Коли виходить якийсь проект, вони хочуть залучити якісь інвестиції, і вони продають свої токени інвесторам та крупним фондам. До прикладу, проект хоче зібрати мільйон доларів інвестицій. Він продає десять відсотків свого саплаю по ціні нуль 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 два. Він збирає цей мільйон доларів, після чого він хоче залучити ще шість мільйонів. Він запускає вже другий раунд фінансування, але вже продає токени не по нуль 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 два, а, до прикладу, по нуль нуль вісім і продає тільки два відсотки від свого саплаю. А токен залишиться по ціні нуль крапка нуль п'ятнадцять. Тобто ті, хто купляли на перших раундах фінансування, вже мають гарантовані ікси, а після лістингу токен також може зробити декілька іксів. І це дуже вигідно. Звичайно, інвестори не зможуть продати свої токени на лістингу. Вони в них заблоковані на досить великий період часу, а I D O на Binance Wallet – це такий самий раунд фінансування, в який можуть занести абсолютно всі бажаючі. Тому давайте перейдемо до нашого I D O. До прикладу, я буду все це показувати на попередньому I D O парті. І ось ми бачимо такі цифри, що проект хотів зібрати один і двадцять п'ять мільйона доларів. Це п'ять відсотків від їхнього саплаю. Купувати токени ми будемо по ціні нуль крапка нуль двадцять п'ять за токен. Індивідуальний ліміт внеску три B N B. Це максимальна сума, яку може занести користувач з одного аккаунта в цей сейл. Ви можете занести менше, але ніяк не більше. Але ми не купимо токенів на три B N B. Ця сума буде розподілятися рівномірно між всіма учасниками, залежно від того, скільки вони занесли B N B. Зазвичай токенів купляють на п'ять, десять, п'ятнадцять доларів, якщо ви закинули три B N B і токен на лістингу робить там десять-п'ятнадцять іксів. І чистими виходить шістдесят сто доларів з одного аккаунта. Може бути чуть-чуть більше, може бути чуть-чуть менше. Тому я вважаю, що ці сейли абсолютний гем і в них по-любому треба заносити. А тепер давайте перейдемо до екрану мого смартфону і я покажу, як це все робиться. Для початку нам потрібно мати аккаунт на біржі Binance з пройденою верифікацією. Якщо у вас цього немає, ви можете спуститися трошки нижче, там буде посилання на реєстрацію. А якщо у вас є аккаунт на біржі, то ми відразу переходимо в розділ веб три гаманець, і вам треба буде його створити. Після чого обов'язково придумайте і запишіть пароль, і придумайте якийсь спосіб відновлення гаманця. Там буде на вибір або ку ар-код, або електронне відновлення через Google Диск. Я би вибрав ку ар-код, ви маєте його відсканувати, і після чого у вас вже створиться гаманець. Але обов'язково збережіть десь так, щоб ви його мали, в разі чого Можливо, вам буде треба відновити цей гаманець. Тепер нам потрібно поповнити на наш гаманець B N B, бо саме токенах B N B ми будемо закидувати в пул для сейлу. Для цього ми тиснемо "Отримати", вибираємо поповнення криптовалюти і вибираємо B N B або ж гаманець E V M. І після чого кидаємо наші B N B на гаманець, який скопіювали. Не кидайте відразу всю суму, бо, можливо, ви щось не те скопіюєте. Візьміть там, киньте буквально п'ять-десять доларів, щоб перевірити, чи все приходить і ви все так зробили. Токен B N B можна купити на будь-якій біржі. три B N B по курсу — це майже дві тисячі доларів. Ми закидаємо наші B N B в пул, і вони блокуються на певний період часу. І за цей період часу токен може просісти на п'ять, десять, п'ятнадцять доларів. Це ніби не критично. Але якщо сейл у вас, до прикладу, вийде п'ятдесят доларів, на п'ять куплять токенів і ще на десять-п'ятнадцять впаде курс, то це вийде не так вже приємно. І щоб не було такої фігні, у нас є два варіанти. Перший — ми можемо взяти в займ, а другий — відкрити хедж. Займ — це коли ми віддаємо наші U S D T біржі або якійсь іншій платформі, де ми будемо брати займ, а натомість отримуємо токени, які ми хочемо взяти, тобто B N B. Для того, щоб взяти в займ три B N B, нам потрібно дві з половиною тисячі доларів. Хоч і три B N B це тільки дві тисячі доларів, майже дві тисячі доларів, але нам потрібно віддати більше, ніж ми беремо. Після того, як ми взяли наші B N B, ми можемо закидати їх в пул. Як закінчиться пул, ми забираємо наші B N B, виводимо його з пулу і повертаємо біржі, з якої ми брали цей займ. Ми маємо віддати три B N B, які ми взяли, і плюс там невеличку комісію. Комісія буде десь долар два, і після чого ми можемо забрати назад наші U S D T. І без різниці, чи токен впав, чи виріс, ми забираємо таку суму, яку ми заблокували. І зараз я це все покажу, як робити. Я зазвичай беру займ на біржі Bybit або ж O K X. Для цього нам потрібно мати верифікований аккаунт на біржі. Після чого заходимо в розділ позика і вибираємо токен, який нам потрібно. Закидаємо наші U S D T і взамін забираємо B N B. Після того, як вони нам не будуть потрібні, ми переходимо в той самий розділ позики, вибираємо мої позики і закриваємо позику. Віддаємо наші B N B і забираємо U S D T. Але останній раз, як я хотів взяти позику, я відкриваю позика, вибираю B N B, і оказується, що в них закінчився пул. Да, таке теж буває. B N B перед I D O-шкою дуже швидко розбирає. Тому інший варіант — це може бути хедж. Хедж — це коли ми купуємо якийсь токен і по такій ж самій ціні стаємо в шорт. Без різниці, чи токен підросте, ми в шорті втратимо, але токен, який ми купили, підросте. Або ж навпаки, якщо токен впадає, ми заробляємо шорта, але втрачаємо на токен, який ми купили. І якщо ми купили три B N B, то ми можемо встати в шорт на таку ж саму суму з першим плечем, але для цього нам потрібно буде ще дві тисячі доларів. На дві тисячі доларів ми купили B N B, а на дві тисячі доларів з першим плечем стали в шорт. Але замість того, щоб не ставати на дві тисячі, ми можемо використовувати кредитні плечі. Тобто замість трьох B N B, які ми стаємо в шорт, ми можемо взяти тільки нуль цілих три B N B, взяти десяте плече, і вийде таке ж саме.
Тобто замість двох тисяч доларів нам потрібно лише двісті, щоб стати в шорт, і вже без різниці, куди піде курс, ми не втратимо. Після того, як ми купили ці B N B, ми закинули їх на гаманець, вони нам все прийшли. Тепер нам потрібно закинути їх в пул самої ай ді о-шечки. Для цього ми переходимо по банеру на головній сторінці. Він у вас зараз може не бути, він виглядає плюс-мінус ось так. Але якщо у вас все-таки немає цього банера, я завжди залишаю посилання на I D O в своєму телеграм-каналі. Також я там постійно ділюся якоюсь актуальною інформацією, різними криптоактивностями і так далі. Тому обов'язково підпишіться, посилання на нього буде в описі під відео. Ми беремо, просто копіюємо це посилання, переходимо в розділ DApps і вкладаємо його в пошук. Нас перекидує на ось такий сайт, і тепер все, що нам залишилося, це натиснути на плюс і вибрати суму B N B, яку ми хочемо закинути. Заблоковуємо наші кошти на годинку чи дві, в залежності, скільки часу йде на I D O. І по закінченні сейлу ми отримаємо токени проекту і наші B N B, на які ми не купили токен. Ці токени будуть відображатися в нас в гаманці, ми там ж відразу зможемо їх продати. Зазвичай відразу після сейлу дуже навантажена мережа і не вийде відразу продати з першого разу. Це нормально. Для цього ми можемо або покласти ось тут в налаштуваннях пришвидшену комісію, або ж просто чекати. Ось і все. Думаю, з ай ді о-шечкою ми розібралися. Тепер цю всю саму активність ми можемо виконувати з інших смартфонів, взяти телефон в мами, в тата, в брата, зареєструвати на них біржу і, якщо у вас є вільні кошти, брати активність в I D O для того, щоб отримувати більший профіт. Окрім самих I D O, також дуже добре можна заробляти на рості чи падінні B N B. Відразу, як тільки анонсовують I D O, люди починають купляти B N B для того, щоб занести їх в сейл. Токен починає рости, і як тільки ми побачили цю новину, ми можемо відразу стати в лонг і забрати від одного до трьох відсотків чистого руху. А також по закінченні I D O або навіть трошечки швидше ми можемо стати в шорт, бо люди, які купляли B N B для сейлу, почнуть їх продавати. І токен так само буде падати. У мене зазвичай з таких угод може вийти навіть декілька разів більше, ніж я зроблю з тої ж самої ай ді о-шечки. Але це вже не обов'язково. Якщо вам дозволяє бюджет це робити, то ви можете це зробити, як ні, то ні. Друзі, ну ось і все. Надіюсь, все об'яснив. Якщо комусь щось буде незрозуміло, будуть якісь запитання, чекаю вас в коментарях або ж в нашому чаті. Обов'язково вліпіть лайк, підпишіться на YouTube, підпишіться на мій телеграм-канал. Я там постійно пишу про якісь цікавенькі активності. І всім до зустрічі!